Щорічно чотирнадцятого жовтня настає важливе християнське свято – Покров Пресвятої Богородиці. Цього дня християни згадують чудо, здійснене Богоматір'ю, яке свідчить про її заступництво всіх людей на землі.
В завтрашний день Святая Церковь э, совершает особый, один из великих праздников на честь Покрова Пресвятой Владычицы нашей Богородицы. Конечно, это событие э, имеет особое значение в жизни э, для нас, как православных людей, потому что Матерь Божья всегда являет свой пречистый покров, свое особое заступничество и предстательство для всех нас.
Головною традицією дня вважається церковна служба. Вона починається напередодні ввечері тринадцятого жовтня, а вранці служать божественну літургію. Віруючі приходять до храмів, читають молитви і ставлять свічки Пресвятій Богородиці.
Мы обращаемся сегодня за тем, чтобы Царица Небесная укрепила духовные и телесные силы каждого из нас. Мы имеем особое сегодня покровительство в честь Божьей Матери, потому что мы знаем, что наш город назван в честь также такого преславного особого заступничества Матери Божией на честь ее преславного праздника Покрова. И, конечно, мы находимся под покровом сегодня Царицы Небесной.
Покрову Богородиці також вважають символом захисту військових від ворогів. Це дуже символічна дата, яка створює позитивну асоціацію і поєднує цивільне свято з релігійним. Зараз кожна віруюча людина звертається до Божої Матері і просить захистити їх сім'ї і їх самих. Наші предки вірили, що свято Покрови приносить з собою мир, добро, любов і довіру.
Уже на протяжении более восьми лет совершаются, продолжаются военные действия, которые мы всегда очень сильно переживаем и желаем для того, чтобы Господь нам ниспослал вот этот долгожданный мир, который мы утратили и который мы желаем для того, чтобы Господь возвратил нам вот это мирное состояние именно среди всех, но в первую очередь в нашей стране, в наших городах, в наших селах.
На Покров день, як і на інші церковні свята, є свої заборони. Найкраще, що ви можете зробити, це провести це свято в милостивому стані, допомагаючи всім, хто цього потребує, і не дозволяючи негативним енергіям брати над вами верх.
Я надеюсь, что под покровительством Царицы Небесной мы через ее молитвы сможем преодолеть все эти трудности, нестроения, которые у нас есть. И мне искренне хотелось бы поздравить с этим праздником всех наших православных людей, горожан, наших людей, которые приходят в храмы Божьи, чтобы они и в завтрашний день нашли время прийти на богослужение, прийти для того, чтобы помолиться и спросить предстательство и заступничество Царицы Небесной.
На Покрову просили у Богородиці здоров'я і сил. За традицією, після богослужіння жінки робили млинці. Незаміжні дівчата просять швидкого заміжжя.
А сімейні люди окурюють свій будинок гілочками яблуні, щоб привернути удачу і щастя. Також можна було з'ясувати, якою буде погода взимку, бо за народними повір'ями, яка погода на Покров, такою буде і зима.